Вступні такі теми. Сьогодні конкретно, які п'ять порад можна порекомендувати чоловікам при аденомі. Аденома передміхурової залози – це ми повинні розуміти, що це доброякісне збільшення простати. Це не злоякісне, це не онкозахворювання, це доброякісне таке збільшення простати. Воно призводить до утруднення сечовипускання, тому що перекриває сечові канали. І причини розвитку аденоми насправді досі до цього часу невідомі. Лікарі не можуть зрозуміти і пояснити причину, чому виникає ця хвороба. Але вони припускають, що це відбувається в дорослих чоловіків внаслідок зміни гормонального балансу. Ми розуміємо, що в старших чоловіків, пожилих чоловіків змінюється гормональний фон, так? І на фоні цього організм старіє і відбувається, виникає ця аденома. І чималу роль також відводять генетичні схильності. Також вважають, що генетично це також може передаватися, якщо це було у старшого покоління. Тобто ось така неприємна хвороба. І передміхурова залоза завжди взагалі збільшується з віком. Чи є аденома, чи нема аденоми, але завжди збільшується. І статистика говорить нам, що п'ятдесят до п'ятдесяти років у п'ятдесяти відсотків чоловіків мають збільшену простату. Тобто це збільшення вже відбувається. Просто воно може бути патологічним, занадто сильним збільшення або не дуже. І до вісімдесяти років кількість е, збільшення простати зростає до дев'яноста відсотків. Тобто вісімдесят років дев'яносто відсотків чоловіків мають збільшену, збільшену передміхурову залозу. І не завжди е, ця збільшена залоза викликає скарги. Люди живуть і нормально, і без якихось негативних наслідків. Але дуже часто чоловіки можуть і не здогадуватися про цю хворобу, якщо вона вже є, коли вже це патологічне збільшення передміхурової залози, і можуть не знати, не, не здогадуватись про цю хворобу. Але чим більше аденома зростає, тим більше виникають проблеми із сечовипусканням. Тобто, якщо є проблеми з сечовипусканням у чоловіка похилого віку, то є ризик, що в нього є аденома. Потрібно перевіритись, обстежитись і відповідне лікування отримати. Лікування аденоми. Як же лікують аденому? Перш за все, оперативне лікування, тобто роблять операцію, може бути це незначне втручання, а може бути радикальне втручання, там різні види, способи лікування, операції самої, в залежності від стадії самої хвороби. І останнім часом використовують лікування лазером. Воно, най, воно вважається найдорожче, але найбільш, найменш болісне і найшвидше відбувається реабілітація після такого лікування.
Але сьогодні ми з вами розглянемо деякі рекомендації, які допоможуть віддалити або уникнути операцію. Тобто є способи, які допоможуть покращити ваш стан, запобігти ускладненням і е, допомогти вам у цьому стані важкому. Значить, п'ять таких порад ми розглянемо сьогодні. Перша порада номер один – уникайте переохолодження, адже воно провокує запалення простати і набряк шийки сечового міхура. Тобто переохолодження воно завжди шкодить. Стежте, щоб ноги завжди були теплими і сухими. Одягайтеся, зважаючи на погоду, вдягатися по погоді. Так, це всім ми говоримо, і дітям, і дорослим також треба враховувати це. Уникайте купання в холодній воді. Якщо ви, зрозуміло, хтось із вас скаже, а як же ж ті люди, хто закаляються, так? Вони це роблять поступово, там ціла система, коли організм привик до холоду, так? А якщо ви це робите різко, то це може нашкодити. Якщо з'являється позив до сечовипускання, ідіть до туалету і не затримуйте, тому що це ускладнює оці ускладнення, погіршує стан. Така перша порада, зрозуміла дуже, да? Проста. Друга порада – уникайте вживання алкоголю навіть у невеликих дозах, оскільки він спричиняє гостру затримку сечі. Ми повинні, повинні розуміти всі, що алкоголь тут дуже ускладнює стан. Також потрібно забути про газовані напої, міцний чай, какао і каву, тому що там є кофеїн. Ми це розуміємо, там, так? Слід відмовитися від копчених продуктів, гострих прянощів, гострих закусок і смажених страв. Все гостре, жирне, воно також може ускладнювати цю хворобу. Дуже вони подразнюють слизові оболонки сечовивідних шляхів і дають ускладнення. Відмовтеся від тваринних жирів і вживайте рослинні олії. Тобто ми бачимо, не, не вживати кофеїну, не вживати газованих напоїв, алкоголю і гострих, жирних копчених страв. Також проста порада. Звісно, для когось це може бути викликом, тому що багато хто любить такі продукти, але тут ми вже обираємо, чи наше здоров'я, чи е, задоволення своїх якихось смаків, смакових бажань і звичок. Треба змінювати погані звички хорошими, правда? Так, порада номер три. Стежте за регулярним випорожненням кишечника. Якщо у вас є проблеми з випорожненням, то це ускладнює також хворобу. І додайте до раціону буряк, чорнослив, інжир, ламінарію. Ламінарія – це морська капуста, так? Висівки і оливкову олію.
Це покращить випорожнення кишечника. І вживайте продукти з цинком і селеном: насіння соняшнику, гарбуза, горіхи, коріння селери та пастернаку. Ці всі продукти допоможуть налагодити добре роботу кишківника і не буде проблем також, які можуть ускладнювати аденому. Порада номер чотири. Візьміть за правило більшу частину рідини випивати вранці та вдень. Після шостої години вечора взагалі не пити або пити менше. Дуже важливо пити більше води вранці і вдень. Це допоможе зменшити до мінімуму нічні пробудження і при цьому не слід обмежувати кількість випитої води. Кількість води ми знаємо, так? вісім стаканів, там кажуть півтора-два літри води. Для, для чоловіка літри, наприклад, мало, треба півтора-два літри води, так, пити кожен день. Але менше пити на ніч, тому що, щоб також покращити стан. І п'ята порада, остання порада, рекомендується, вона вже така більш в лікувальних цілях, рекомендують пити трав'яний відвар із кореня кропиви. Можна корінь кропиви збирати, сушити, можна купити в аптеці готовий сушений корінь кропиви, він продається. І одну чайну ложечку на одну склянку води, і таку випивати один раз в день. Одну чайну ложку на одну склянку води ось цього кореню кропиви. І пити курсом один місяць, потім перерва десять днів, потім знову можна пити знову курс місяць. Цю корінь кропиви можна приймати аптечну або ще буває в капсулах, в таблетках корінь кропиви, де просто випиваєш таблетку і запиваєш водою. Вона є в різних формах лікувальних. Корінь кропиви, він усуває симптоми аденоми, він покращує стан, покращує сечовипускання, зменшує біль, але він не зменшує розмір аденоми. Ми повинні розуміти, що коренем кропиви ми не вилікуємо аденому, так, але ми покращимо свій стан. І це е, можна цим користуватися, так, це така допомога швидка. Е, П'ять порад ми розглянули, а тепер подивимося пораду ще в Біблії, яка нам говорить е, з подібного питання. Дотримуючись цих порад, чоловік, який страждає на аденому, може допомогти собі. Так? Якщо прислухатись до цих порад, може набагато покращитися стан. Кожен чоловік може допомогти собі та своїй сім'ї у скрутних ситуаціях, якщо звертатиметься до мудрості, записаної в Біблії. Так само, як нам варто прислухатись до порад по здоров'ю, Точно так само нам варто прислухатись до порад, які нам Біблія рекомендує, які ем, дають нам зцілення не тільки в фізичних, а й в духовних хворобах наших, так, і в проблемах. Тому рекомендується звертатися до Біблії, яка дасть мудрість, як вести себе в тих чи інших важких ситуаціях в житті. Якщо сьогодні ви потребуєте якусь пораду або стоїте перед розв'язанням складного завдання якогось, помоліться, розгорніть Біблію, і у ній ви знайдете пораду безпомилкову. Дуже часто Бог посилає через якийсь текст у Біблії, через якісь слова нам відповідь на наше питання, яке нас дуже турбує. І так, таким способом Бог говорить з нами. Так? Ми говоримо до Нього в молитві, Він нам відповідає через своє слово. І Біблія завжди має пораду на будь-яку ситуацію в житті. Просто треба її знайти. І зрозуміти правильно, це дуже важливо. Написано в притчах чудові слова. Притчі вісім чотирнадцять. У мене є порада і здоровий глузд. У мене є розум і в мене є сила. Тобто ми бачимо пораду, ми її аналізуємо, розуміємо розумом своїм, і цим ми отримуємо силу, тому що є сила в Божих порадах. Якщо ми будемо ними користуватися, то ми зможемо пройти всякі складні ситуації в нашому житті. Ви погоджуєтеся з цим? Я думаю, багато хто з вас вже відчув цю силу і допомогу, правда ж, у своєму житті від Слова Божого. Давайте ми піднімемося і помолимося.